Всім привіт! Я сьогодні вам скажу, із чого мені більше повезло вчора: із призів Стар чи з мегаящиків. Так, із мегаящиків геми, куча скінів, монетки, очки сили, удвоїтелі, блінги там, що були в мегаящиках, призи Стар. Куча монеток, куча очков сили, куча удвоїтелей там ще було, куча всяких ще значків, три скіна і гіперзаряд на Гейла із легендарного приза Стар. Тож я думаю, що із призів Стар мені, ну, більше повезло. А ну, зараз я зайду в Brawl Stars, подивлюсь, скільки в мене там удвоїтелей. Так, нові события тут. О! Вже скоро буде мегакопилка, я так бачу. Нові квести. Так. Магазин, подарок дня. І зараз подивлюсь, скільки в мене там удвоїтелей. І 6 тисяч. То, схоже, мені вчора випало 2000 удвоїтелей, мабуть. Чи тисячу, чи 3000. События тут вже, схоже, закінчилося. Я буду виповняти квести, щоб вже, ну, пройти Бравл Пас. Докачаюсь зараз до 49 уровня, а потім вже і до 50-го. І буде легендарний приз Стар. Да.
Жди папочку, Дина. Папочка уже отродился. Куди ти, Льон? Іди, Шелі, сюди, я тебе знищу. З легкостю і ти, Льон, іди сюди. Ех, бляха-муха. Чекай папочку. Зараз всіх пивом обригаю. Зараз буде пивоводщик. Мій тато пивоводщик. Іди сюди. Ти іди сюди. Іди сюди, я тобі кажу. Ех, бляха-муха. Іди сюди. Іди сюди, я тобі кажу. Та звідки ти попав? Краще б я пішов у Бравлбол. У мене є ульта. Бабах. 6 хп. Стоп, у мене ж був гаджет. Блін, я гаджет не активував. Краще піду в Бравлбол. Тут є два квеста. І піду ще за Френка, на нього є ще один квест. І зараз, возможно, докачаюся вже до 50 уровня і заберу легендарний приз Стар. Блін, в команді противників теж є Френк, ми можемо програти. А я ще купив гаджет до Френка. Зараз перевіримо, що він робить. Не встиг подивитися, що цей гаджет робить. А в мене є ульта. Чи? Що за? Що за? Я не зрозумів прикола.
Братику, пісяти не хочеш?
Мене встигли оглушити в смислі. О, я зрозумів, цей гаджет притягує противників.
А то я читав, що цей гаджет притягує противників. Іди сюди. Мінус. Зараз буде мінус, мінус, мінус. Ще не мінус, я мінус. Бабах! Скібіді, ти, Ель! Іди сюди, Ель. Не попав. Іди сюди. Знищив чого цього рікошета. Бабах! Ми двоє оглушилися. Оце епічна битва. Френк проти Френка. Скібіді. <laughs> Знов ми двоє оглушилися. Не можуть мої тімейти забити гола, чо за? А от я можу забити, а мої тімейти не можуть. Я просто всіх унічтожаю. Кольт ще трохи унічтожає. Ну я багато кого унічтожив, а то Френк зараз імбовий. І ми програли. Хоч не від'їбали. І в мене вже 49 уровень. Зараз докачаюсь до 50-го. Мені до спайка чуточка. Так. Скільки він коштує? 21 гем. Ще виповнити один квест, і буде 50 уровень. Чо за? Тут я чогось нікого не можу вбити.
Так, вбив вже Пайпер. Забили. Ульта. Ну, я, мабуть, і зараз вже перейду Бравл Пас. Зараз подивлюся. І виповню і. А, це на 200 жетонів. Зараз тоді виповню ще квест. Як виповню, то і я повернуся. Так. Зараз. Цей квест був на 200 і мені прийдеться ще виповняти. Так. Зараз я зайду в квести. О, один раз переможу, що тут нового. Ага. Зараз я виповню квест на ворона і перейду в Бравл Пас. І заберу легендарний приз Стар. Ей, я з тобою. Ви, мабуть, думаєте, хто це говорить, а це був один із моїх камерменів. Ти чо за в команді противників теж ворон?
Don't mess with my crew. Get out of here. You looking at me? Let's settle this beef. Whoa, whoa, whoa. I'm walking here. Don't mess with my crew.
Якби я позвав камерменів, то б я за секунду переміг. Ну, буду дивитися.
I smell a rat.
Бабах!
You looking at me?
Я маю перемогти. А то квест ну, перемогти 5 разів з бойцом ворога. І ми якраз перемогли. Готові, я зараз пройду Бравл Пас. Так, через старт. Краткий. Наконец-то я перейшов. Легендарний перестарт. Як ти думаєш, що випаде? Я думаю, випаде 1000 монеток. Та ні, в мене аккаунт везучий, тож я думаю, що буде хоч епічний боєць. Чого мені одні гіперзаряди падають? Гіперзаряд на Джесі. Спасибо. Спасибо. Лучше бы дали эпического бойца. Де Джесі? Де вона? Отут.
We can do this.
Ех. Ну, можна було дати хоча б епічного бойця. Я хочу Нані. Я хочу ще. Ще хочу я Корделуса і кіта.
Friends forever.
А можна було б мені хоча б дати. Ну, можна було б мені хоча б дати Нані. І я ще Мелоді хочу. Ех. Гіперзаряд, по-моєму, середній, тож no. Краще б був хоча б епічний боєць.